Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я двадцять п'ятого прийду на вибори і проголосую чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я прийду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я прийду двадцять п'ятого травня на вибори і проголосую чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я прийду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я прийду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я прийду на вибори двадцять п'ятого травня і проголосую чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і голосуватиму чесно.
Я піду на вибори двадцять п'ятого травня і я буду голосувати чесно. Я обіцяю.
Вона була зі мною.